До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, ти, Господи, на початку заснував землю, і небеса діло рук Твоїх. Вони зникнуть, ти ж перебуваєш, усі мов одежа постаріються. Ти їх неначе одежу згорнеш, і немов одіж вони зміняться, ти ж той самий, літа твої не скінчаться. До кого з ангелів він коли мовив: сідай праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під ніжком під ногу. Хіба ж не всі вони служебні духи, що їх посилають до послуг, тим, які мають унаслідувати спасіння? Тому ми мусимо вважати дуже пильно на те, що чули, щоб, бува, нас не збило путі з путі. Бо коли слово, оголошене ангелами, було таке важне, що всякий його переступ і непослух тягнув за собою справедливу кару. Як утечемо ми, коли занедбаємо таке велике спасіння? Його спочатку проповідував Господь, і воно було нам підтверджене тими, що його чули.
Мир тобі, премудрість. Алілуя.
Милості Твої, Господи, повіку співуватиму, сповіщу з роду в рід істину Твою устами моїми. Бо сказав Ти, повік милість будується, на небесах утвердиться істина Твоя.
До святе Господи, тля правди смерті Мойсея, очі Христе Боже, Твої За порушення переміщення помилок виконуєш ти все, що тобі за те просвічення душі тіла нашої здоров'я, тобі славу даємо безнадійну Тройці, Пресвятий, благим, животворящий Духу, нині повсякчас і на віки віки віків. Амінь.